В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Вибухи у Львові, Києві й Запоріжжі. Поліграф для поліціянтів. На Дніпропетровщині заборонили риболовлю. Більше цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Вночі агресор відкрив вогонь по Мирівській громаді Нікопольського району. Бив з важкої артилерії, минулося без жертв. Рятувальники обстежують місцевість, встановлюють наслідки обстрілу. На Дніпропетровщині заборонено вилов і продаж риби. Про це більш детально начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Вже майже 2 тижні триває ліквідація наслідків ворожого теракту на Каховський ГЕС. Щодня нові виклики. На всі потрібно реагувати. Часто на випередження, застосовуючи превентивні заходи. Виконуємо розпорядження керівника робіт з ліквідації наслідків катастрофи, міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. В регіоні заборонено вилов та продаж риби. Не можна реалізовувати улов з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонських областей. Аби не було порушень, запроваджений посилений державний ветеринарно-санітарний контроль. Такі обмеження діятимуть до повної стабілізації ситуації в зоні лиха. Щодо заборони відпочинку на воді, тут кожна громада повинна надати свої пропозиції. Поки що закриті для купання пляжі міста Дніпра. Окремо хочу застерегти мешканців Нікопольщини від відвідування обмілілого Каховського водосховища та прилеглої території. Там зберігається небезпека. Ми постійно моніторимо ситуацію. Під контролем стан води і епідеміологічна обстановка. Впевнений, впораємося з усіма труднощами.
На Дніпропетровщині планують відремонтувати 4 заклади, де проживають переселенці. Один із таких центрів у Дніпрі, ще 3 у Кривому Розі. Загалом там знаходяться понад 800 людей з гарячих точок. Покращити умови проживання згодом планують ще й у 5 місцях компактного проживання. Після, за необхідності, місця проживання облаштують меблями і побутовою технікою. У середньому на кожний заклад виділять по 25 тисяч доларів. Їх оберуть у координації з обласною військовою адміністрацією. У Павлограді місцеві мешканці висадили дерева на алеї пам'яті на честь загиблих захисників та мирних мешканців, які загинули від ракетного обстрілу. Поряд з кожним деревом іменна табличка. Пам'ятаємо кожного і не пробачимо ворогу.
У Кривому Розі та Кам'янському громадський транспорт дотримується графіку руху. У Дніпрі ж навіть на велелюдних зупинках не облаштовано елементарні місця для очікування транспорту. Та й електронні табло встановлені не всюди. А там, де встановлено, графік руху не відображено. На одній з зупинок громадського транспорту побувала наша знімальна група.
36-й маршрут, кінцева зупинка якого була на вулиці Зразковій, колишня Образцова, продовжили до вулиці Осінньої. А разом із маршрутом мешканці мікрорайону залишилися без облаштованої зупинки, на якій раніше також зупинявся і 88-й автобус великої місткості. Тепер люди змушені чекати на громадський транспорт просто неба, неподалік будинку, в якому мешкає пані Людмила.
И мы задумались, почему маршрут 36-й.
Ми замислилися, чому маршрут 36-й подовжили тільки до Осінньої, чому не до нас, як він був. 35 років існував цей маршрут, але зараз він закінчується на Осінній за якимось дивним збігом обставин. Зупинка у розкладах у водія називається наша зупинка «Стоматологія», але самої зупинки просто немає. Це вищерблений асфальт, хаотична парковка машин, які паркуються просто самі по собі.
Від спеки рятує хіба що одинока тополя, а ось від дощу містянам просто немає де сховатися. Доводиться мокнути та місити багнюку ногами.
Люди, когда ждут транспорта,
Люди, коли чекають на транспорт, особливо у дощову погоду, вони стоять у багнюці, тому що там глина, такий ґрунт, глина з землею, з піском. На об'їзді не можна, тому що йде інший транспорт. Вони не знають, де їм стояти, вони стоять під нашим будинком біля стоматології, а потім треба бігти ще 20 метрів, і чи встигнеш по бруду по цьому добігти до маршрутки.
Місцеві мешканці зверталися до свого районного депутата Сергія Постового допомогти їм із впорядкуванням та облаштуванням зупинки. Нічого захмарного, дизайнерського, кажуть, робити їм не потрібно. Просто щоб було де зручно чекати на громадський транспорт.
мы и эту проблему озвучивали.
Ми цю проблему озвучували депутату, що треба якось щось упорядкувати, або зробити зупинку, або це паркування, яке приватне, хаотичне якесь, або його узаконити та зробити кишенею, бо машини вибили землю. Виходить, що зупинка є в переліку зупинок маршруту, а її взагалі немає. І на це теж потрібно. Не потрібно дизайн, зупинок нам теж не потрібно якихось дизайнерських рішень з бетону та скла або ще чогось. Просто якийсь навіс, якесь укриття для людей, які чекають на транспорт. Особливо вранці, коли година пік, збирається тут до 30 людей, у той час, коли всі на роботу їдуть. Просто якось упорядкувати.
Дуже велика кількість людей, які приходять на цю зупинку. І, звичайно, що особливо, коли непогода, коли люди збираються великими купами і зупиняється транспорт, хоча б невеличкий, щоб люди мали змогу стати там, де немає дощу, де вони захищені, де немає багнюки, і чекати приходу 88-го маршруту.
Людям потрібна зупинка, а районній та міській владі – самопіар. Тож і виділили нинішнього року понад 70 мільйонів гривень на висвітлення діяльності чиновників, а потреби містян не на часі, на жаль. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
За процесуального керівництва Правобережної окружної прокуратури міста Дніпра повідомлено про підозру двом службовим особам Дніпровської міськради. Одна з них – заступниця мера Філатова. Їм інкримінують розтрату чужого майна в особливо великих розмірах. Наразі одній із підозрюваних суд обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, стосовно іншої розгляд триває.
За процесуальним керівництвом Правобережної окружної прокуратури міста Дніпра повідомлено про підозру службовим особам Дніпровської міської ради. Їм інкримінується розтрата чужого майна в особливо великих розмірах, тобто кримінальне правопорушення, передбачено частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. За даним слідства, службові особи відповідали за постачання шкільних меблів для навчальних закладів міста Дніпра. Відповідні службові особи підписали договори поставки, однак завідомо для останніх ці шкільні меблі не відповідали вимогам та стандартам «Нова українська школа». Відносно однієї підозрюваної обрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Відносно іншої підозрюваної вирішується питання. Санкція статті передбачає від 7 років позбавлення волі до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади, займатися певною діяльністю до 3 років та з конфіскацією майна.
СБУ ліквідувала у Дніпрі наркоугруповання, яке діяло під дахом місцевих правоохоронців. Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки спільно з ДБР та за матеріалами внутрішньої безпеки Національної поліції нейтралізували злочинну організацію, яка спеціалізувалась на масовому збуті психотропних речовин на Дніпропетровщині. Таким чином, спецслужба та керівництво Міністерства внутрішніх справ системно протидіють проникненню оргзлочинності до лав правоохоронних органів. За даними слідства, діяльність угруповання координували чотири посадовці одного з районних управлінь Нацполіції у Дніпропетровській області. Злочинне угруповання налагодило продаж оптових і роздрібних партій метамфетаміну. Реалізацію психотропів здійснювало через розгалужену мережу наркодилерів на території регіону.
Крім цього, зловмисники облаштували стаціонарний пункт зі збуту заборонених речовин в одному з міських СТО. Там клієнтам дозволяли одразу спробувати придбаний товар. Таким чином, організатори наркобізнесу щомісяця одержували більше 1,5 мільйонів гривень прибутку. Під час комплексних заходів із залученням співробітників ЦСО А СБУ затримано 9 учасників злочинної організації, включно зі згаданими правоохоронцями. У результаті понад 30 обшуків за адресами проживання фігурантів, а також у місцях збуту психотропів виявлено більше 50 підготовлених до продажу сліп-пакетів з метамфетаміном та інші докази злочинів. Наразі затриманим повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 1, 2 та 3 статті 255 створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинної організації, а також участь у неї, частиною 2, 3, 5 статті 27 та частиною 4 статті 28, а також частиною 3 статті 307 незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, а також частиною 2 статті 317 організація або утримання місць для незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, у тому числі щодо встановлення каналів постачання заборонених речовин. Зловмисникам загрожує до 13 років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Дніпропетровській області спільно з ДБР, підрозділом внутрішньої безпеки Національної поліції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Ну і впродовж теми керівництво Нацполіції ініціювало повний аудит діяльності кримінального блоку Дніпровського районного управління поліції. Зокрема, кожен оперативний співробітник пройде дослідження на поліграфі. Як ми вже повідомляли, після проведення слідчих дій у Дніпровському райуправлінні поліції Дніпропетровщини були затримані четверо поліцейських та 5 цивільних осіб. Керівника та заступника начальника райуправління поліції відсторонено від виконання обов'язків та надалі буде прийнято рішення щодо їх перебування на посадах. На Дніпропетровщині злочинці налагодили незаконне виробництво та реалізацію пального. Організували нелегальний бізнес двоє братів з Дніпра, залучили директора нафтопереробного заводу та власників АЗС. На потужностях комплексу підозрювані налагодили повний цикл виробництва по 500 тонн дизпального та бензину щомісяця. Продукцію реалізовували через мережу підконтрольних АЗС по всій Україні. Відповідних дозволів та підтверджуючих документів про якість та походження пального учасники схеми не мали. Виявлено та вилучено 11 тисяч літрів бензину, 20 тисяч літрів дизельного пального, 850 тонн нафтопродуктів, кошти в сумі понад 3 мільйони доларів. Усім дев'ятьом учасникам повідомлено про підозру. Триває слідство.
Вночі 20 червня російські терористи вкотре атакували нашу державу. Зокрема, вибухи прогриміли у Львові, Києві та Запоріжжі. 32 шахеди з 35 запущених ворогом знищено, зазначили у Генштабі. Львівщину атакували дрони. У Львові є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Люди не постраждали. Була пожежа, ДСНС та комунальники вже працюють. По Запоріжжю ворог випустив 7 ракет С-300. Мішенями рашистів стали комунікації, майно та техніка сільського та фермерського господарства, а також популярного місця відпочинку. На щастя, інформація про постраждалих людей поки що відсутня. Над Київщиною було знищено понад 20 повітряних цілей. Інформація щодо потерпілих чи руйнувань наразі не надходила. Станом на 20 червня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять понад 221 тисяча осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 1010 російських окупантів, 15 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, один гелікоптер. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Інші втрати окупантів за час повномасштабної війни становлять: танків майже 4 тисячі одиниць, артилерійських систем 3888, безпілотників 3393, крилатих ракет 1214. У річці Самарі погіршилась якість води. За результатами лабораторних досліджень виявлені значні перевищення встановлених нормативів за індексом лактопозитивної кишкової палички, що свідчить про загальну бактеріологічну забрудненість водойми. Купання в такій воді може викликати гострі кишкові інфекції у дітей та дорослих. Найактивніша кишкова паличка розмножується якраз у спеку. Під час купання річкова вода неодмінно потрапляє в ротову порожнину. Фахівці настійливо рекомендують уникати купання та відпочинку на воді в Самарі. Телеканал D1 продовжує спілкуватися з дніпрянами. На цей раз знімальна група телеканалу побувала на житловому масиві Придніпровськ. Місцеві мешканці переконані, що місцева влада недостатньо приділяє уваги віддаленим районам міста.
Телеканал D1 продовжує прямий діалог зі своїми телеглядачами. Наша знімальна група виїхала у Придніпровськ, щоб дізнатися, що найбільш турбує місцевих жителів.
Мало вот этих, хоть куда забежать, как оно называется, бомбоубежище. Нічого не зверталися, толку ж з цієї влади. Влада не знає, що у нас робиться, чи що? Знає. То же саме, як його, Філатов знає, але він у себе в підвалі ховається, правильно? А якби в мене був такий підвал, так я би не вилазила.
Вот этот Филатов, он и здесь руководит, и там руководит. Приднепровск и Днепропетровск. И он же не один год руководит.
А влада Совєтський Союз. Тобто, а що вона може вирішувати? Як було при Совєтському Союзі, воно ж і так і осталось.
Куди не кинься, там ліс вирубали, там людям 5 місяців вікна вставляють пострадалим. Там вони, значить, ці парковки ніяк не можуть до ладу довести.
Вы же видите, какой стадион.
Вы же видите, смотрите, разбитый полностью. Значит, что хочет руководство? Это мое мнение.
Мешканці Дніпропетровщини можуть звертатися щодо захисту своїх прав і свобод до омбудсмена, а ще до його секретаріату та регіонального представника. Щоб звернутися до омбудсмена, слід надіслати звернення на електронну адресу або поштою на адресу секретаріату. Посилання ви бачите на екрані. У листі детально описати правопорушення, а ще зазначити прізвище, ім'я, по батькові, місце фактичного проживання та місце реєстрації, номер телефону, електронну пошту. Можна прийти особисто до громадської приймальні у будні з 9 до 17:00 за адресою місто Дніпро, вулиця Старокозацька, 52. Або ж зателефонувати на гарячі лінії, телефони ви теж бачите на екрані. Про спорт. Вчора збірна України з футболу в рамках кваліфікації до Євро-2024 зустрілися проти команди Мальти. Гра завершилася мінімальною перемогою підопічних Сергія Реброва 1-0. Єдиний гол в матчі з пенальті забив півзахисник Жирони Віктор Циганков. Таким чином, після трьох зіграних матчів збірна України посідає другу сходинку з 6 заліковими балами у своїй кваліфікаційній групі. Наступні поєдинки синьо-жовтих відбудуться вже восени. Суперниками будуть збірні Англії та Італії. Перша ракетка України Ангеліна Калініна успішно стартувала на трав'яному турнірі WTA в англійському Бірмінгемі. Українка у двох сетах обіграла американку Алішу Паркс з рахунком двічі по 6-4. У другому раунді Калініна зіграє з переможцем британського протистояння Харріет Дарт Джоді Баредж. І про погоду на завтра, 21 червня. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода. Удень є вірогідність дощу із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря коливатиметься від 19 до 27 градусів тепла. Вітер постійно змінюватиме свій напрямок, проте не перевищуватиме 3 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 75%. У Покрові хмарна погода триматиметься до самого вечора. Удень піде дощ із грозою, який припиниться за кілька годин. Температура повітря досягне позначки у 28 градусів. У Синельниковому та Жовтих Водах також хмарно, можливі опади у вигляді дощу. Температура коливатиметься від 18 до 26 градусів тепла. У Новомосковську буде сонячно, без опадів. Температура повітря прогріється від 9 до 22 градусів із позначкою плюс. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось у прямому ефірі новин о 12 годині.
На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 завершується. У студії працювала Маргарита Козьменко. Слава Україні!